Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Серце гніву. Матвія 5:22. Кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. Герніка, найважливіша політична картина Пабло Пікассо, була модерністським змалюванням знищення одноіменного маленького іспанського містечка. Під час Іспанської революції та в контексті підготовки до Другої світової війни літаки нацистської Німеччини отримали дозвіл від націоналістичних сил Іспанії використати містечко для навчальних бомбардувань. Це призвело до загибелі багатьох людей і привернуло увагу світової громади, занепокоєної через аморальність бомбардування мирних мешканців. Картина Пікассо захопила уяву світу і стала каталізатором дискусії стосовно спроможності людей знищувати один одного. Для тих із нас, хто впевнений, що ніколи навмисно не проливатиме кров інших людей, варто пам'ятати слова Ісуса Христа. Ви чули, що було стародавнім наказане? Не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. Людське серце може стати вбивчим навіть без фактичного вбивства. Якщо ми ризикуємо опинитися під владою нестримного гніву стосовно інших людей, то відчайдушно потребуємо, аби Святий Дух наповнив і контролював наші серця, щоб на зміну злим людським нахилам прийшов плід Духа. Галатам 5, 19, 23. Тоді наші взаємини будуть характеризуватися любов'ю, радістю та миром. Наскільки здоровими є ваші взаємини? Як дозволити Святому Духу розвинути у вас плід, який зробить ваші стосунки більш здоровими? Помолимось. Небесний Отче, якщо в мене виникає бажання завдати болю тим, хто мене образив, будь ласка, допоможи мені відповідати любов'ю. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.